Чіпування домашніх тварин. Наскільки безболісною і безпечною є ця процедура? І наскільки часто дніпряни чіпують своїх домашніх улюбленців? Я вирішила теж долучитись і чіпувати своїх котиків. Це Бетмен і Харлі. У них є паспорти та усі щеплення, але чіпування вони ще не проходили.
Процедура чіпування наразі саме під час війни актуальна як ніколи, тому що дуже багато викинутих, загублених тварин, які так тікають самі від вибухів, або буває таке, що дуже багато потягів з потягів у двадцять другому році, коли йшли евакуаційні, дуже багато тварин було просто покинутих на вокзалах. Тому наразі це актуально як ніколи.
Якоїсь підготовки до чи після процедура не потребує. Спочатку за допомогою голки лікар вводить чіп, а далі проводиться його сканування в тілі тваринки. Потім дані заносяться в міжнародну базу. Харлі процедуру витримує дуже мужньо, а от її чоловік нервує. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні? Все, все хорошо. Боже, синочка, вибач, ну так треба. Ну що ж ти, ти ж мужчина, а так боявся. Твоя он дружина не боялась. Все я. Вартість процедури від трьохсот до шестисот гривень в середньому. Все залежить від чіпу та послуг клініки.
Процедура не така болісна, як може показатись первоначально, але робиться вона без загальної анестезії, навіть місцевої анестезії вона не потребує. Вживляється мікрочіп під шкіру, і він там залишається на все життя. З часом він може мігрувати там в деякі локації, ну, наразі він залишається в тварині. Такий чіп містить дані про тварину, там зазначається її окрас, стать і хто власник тварини на даний момент, коли вона проходила чіпування.
Важливо, аби чіп був легальним, тому процедуру треба проводити виключно в сертифікованих клініках міста.
Є моменти, коли завозяться сірі чіпи, вони не вносяться, тобто вони вживляються, вони скануються там. Ну, на границі вони можуть не пробиватися в міжнародну базу, таким чином вона, тобто на території України воно там можна знайти зв'язки, а, на жаль, на країнах Євросоюзу вони можуть не проходити.
Ми спитали у містян, чи проводили вони такі процедури своїм домашнім улюбленцям.
А чи чіпували ви свою собаку? Свою?
Нет.
А чого ні? І чи плануєте взагалі?
Планирую.
Це більше питання, якщо їхати за кордон, такий у контексті України сидіти.
У контексті України це я поки що не бачу сенсу.
Е, Ні, не чіпувала, ну я збираюсь, але ну, ще, ще не дійшли до цього.
Чіпування – це документ вашої тварини. І навіть якщо ви не плануєте поїздку за кордон, чіп також важливий. Адже якщо ви загубили домашнього улюбленця чи його вкрали, чіп стане ще одним допоміжним фактором у пошуку. Також важливо заповнити паспорт, вклеївши туди фото тваринки. На ньому повинно бути видно повністю тіло та мордочку, а також забарвлення кота чи собаки. А після процедури можна просто дати смаколики, якщо ваш пухнастик перехвилювався.